Ось у мене на столі качани кукурудзи. Якщо ви зараз зайшли до мене на канал і дивитесь моє відео, я вас вітаю. Липень місяць. Вже більше, ніж середина. І зараз у нас на вулиці таке сонечко, що не можна від нього нікуди сховатись. Зараз вечірня пора вже. І ось у нас така температура. Дивіться, 33 градуси. А я нещодавно заходила на базар, тут біля нас є, і купила кукурудзи. Чомусь так захотілося. У мене на каналі вже є приготування кукурудзи, але нещодавно рецептами приготування кукурудзи поділилися мої родичі. І тому я вирішила сьогодні приготувати по цих рецептах і заодно поділитися з вами. У нас є, ось як бачите, кукурузка. Ось тут у мене 4 качанчики ось такі і 3 качанчики ось таких. Це просто я купляла у різних <laughs> людей. Для першого і другого способу нам буде потрібно масло і сіль. Поки ми з вами будемо тут займатися кукурудзою, вірніше качанами кукурудзи, нам в саму першу чергу, хоч і спека, потрібно запалити для прогрівання духовку, що я зараз і зроблю. Духовка прогрівається, а ми з вами беру ось кастрюлю і складаю сюди ось 4 качанчика. Я спеціально брала невеликого розміру, щоб вони у мене помістилися у кастрюлю і щоб їх не ламати. Ну, це вибір ваш. Можете взяти і більші качани, ось такі, як, наприклад, ось ці, і їх переломити на дві частинки. Ну, я вирішила ось так. І тепер набираю води сюди, так, щоб вода покрила наші качани десь так зверху, ну, сантиметрів може на 5. Ось так, дивіться, достатньо, щоб ось качани у нас ось так вони, будемо так говорити, плавали в кастрюлі. Закриваю кришкою і ставлю на вогонь. Поставила я вже кастрюлю з качанами на вогонь. І тепер нам потрібно, щоб водичка закипіла. Вогонь середній. І ось у нас залишилися ось ці три качанчики. Що ми з вами зараз робимо? Беремо масло, відрізаємо ось такий кусочок. Ну, поки що ось скільки, бачите, такий кусочок. І тепер беремо качан з кукурузкою ось. І ось гарненько маселком ось так натираємо. Зараз я вам натру і покажу.
Це має виглядати, ось дивіться, ось так. Бачите? І я продовжую. Сказали, що виходить дуже-дуже смачно. Ну, поки не приготуєш, <laughs> не спробуєш. Ну, подивимося. Щоб знати, як це, потрібно приготувати. Чим ми зараз з вами і займемося. Ще трішки відріжу, бо трошки маловато тут. Все, натерли. Ось так гарненько. Ще ось так розтерли. Так, масло ми вже натерли. Тепер беремо сіль і ось так підсолюємо. Отак з одної сторони перевертаємо і з другої сторони ось так. Все зробили. Це виглядає ось так. Тепер беру ось деко. Деко може бути в кого яке є. Беру ось фольгу, беру качан, ложу його ось так і починаю його завертати. Так раз, відрізаю, закриваю гарненько, щільненько. І складаю ось в наше деко. Ось такий це має вигляд. І ставимо в духовку. При температурі 200-220 градусів, в залежності від того, в кого яка духовка, десь хвилиночок на 10-15. Все, качанчики наші в духовці. А у нас тим часом закипіла водичка з качанчиками. І тепер з моменту закипання варимо нашу кукурудзу 7 хвилин. Пройшло вже 7 хвилин, виключаю я нашу кукурудзу і дістаю ось у миску.
Ось така, дивіться, вийшла смакота у нас. І тепер заливаємо холодною водою повністю, щоб вода покрила кукурудзу, качани, вірніше. Ось така м'ягусінька, м'ягусінька вийшла. Все, залили. І ось так кукурудза у воді має стояти 2 хвилинки. Зливаю. Пройшло 2 хвилини. І знову набираємо холодну воду. Стоїть вона в нас теж 2 хвилинки і зливаємо знову. Все, качани наші вже практично готові. Тепер беру я кусочок масла. Ну, десь, дивіться, ось такий кусочок. І мені потрібно його розтопити у мікрохвильовій печі імпульсами до такого, щоб наше масло розтопилося. За 20 секунд, ось дивіться, у мене масло розтопилось до ось такого стану. І тепер беру я наше масло, беру качанчик і ось так гарненько намазуємо маслом нашу кукурузку. Зараз я ось так поміняю місцями, бо трошки незручно. І ось так намазуємо качанчики. Ой, аромат <laughs> не передать від кукурудзи. Так, намазали. І тепер беремо підсолюємо. Не побагато. Хто як любить. До смаку, будемо так говорити. Як смачно пахне, такий аромат стоїть, не передать. <laughs> Смакота. Все. Ця кукурудза у нас вже готова. Якщо у нас вже ця кукурудзка готова, то зараз ми з вами подивимося, яка у нас кукурудза та що в духовці. Вона у мене вже там знаходиться 20 хвилин. Стала я кукурудзу і послухайте, як вона у нас там шкварчить. Послухайте.
Чуєте? Зараз розвернемо і подивимося, яка ж вона там всередині. Беру ось качанчик. Потрібно дуже і дуже обережно, тому що гаряче. І розвертаю. О, який пішов аромат. Не знаю, яка вона там всередині, правда. Зараз візьму піду вилочку, щоб не опектись. Так, обережно я відкрию. Ну, що вам сказати? М'ягусінька, наче зварена. От яка до смаку, хай трішечки охолоне, і я вам потім скажу. Поки та кукурудзка у нас холоне, я зараз хочу спробувати ось цю кукурудзу. Першу, ну, мені багато цілий качанчик, я ось собі відломила кусочок і буду зараз куштувати. Ой, це блаженство. Яка ж це смакота. Це дуже і дуже смачна виходить кукурудза. Не передать. Дуже, дуже смачно. Тому можете готувати по першому рецепту. Як смачно, не можна одірватися. Перша дегустація пройшла. І зараз будемо другий спосіб пробувати. Я ось взяла ось серветку і хочу її ось так переламати собі теж кусочок невеличкий. Вже вона охолола. Ой, ламається прекрасно. Значить, вона у нас має бути смачна. <laughs> Зараз скуштую і вам все скажу. А ну. Це просто. Це бомбезно. <laughs> Смакота неймовірна. Якщо ця трішечки ніжніша, ця трішечки така, знаєте, якби така трішки тугіша, але вона дуже-дуже смачна. Просто смачна, не передать. Аж солодка. Дуже смачно.
Ось так разом з вами я приготувала кукурудзу двома способами. Мій висновок. І ця смачна, і ця смачна. Кожна по-своєму, тому що я так побачила, що, бачите, вона зовсім різна між собою, це два різних сорта. Ну, а якщо ви візьмете одного сорту, то можете готувати і так, і так. Це однаково смачно. Готуйте і смакуйте. Це корисно і дуже смачно. А на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобались рецепти, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно. А ще заходьте на канал, підписуйтесь, там дуже багато чого цікавого. Всього вам доброго і бувайте здорові!